На перше заняття прийшли четверо жінок. Кропивничанка Надія Романюк каже, перемогла хворобу сама, тепер допомагає іншим.
Группа, которая здесь находится сегодня на сегодня, это группа, которая была, ну, это у нас есть громадская организация без статуса юридичной особы. Мы создали, называется «Росток Надия». Ходим в онкодиспансер и помогаем людям, которые прошли через такую же операцию, потому что если мы смогли, то я всегда говорю при встречах, девочки, все у нас в голове. Как кораблик назовешь, так он и поплывет.
Коленки чуть-чуть согнуть, согнуть. И теперь работаем. Раз, два, три.
У залі дев'ять тренажерів. Заняття триває сорок хвилин. Безкоштовно тренує жінок Алла Лафарович. Каже, задіюють всі групи м'язів.
Для кожної з них провели індивідуальне тренування. Тренажери в нас підходять для любого віку від дванадцяти до вісімдесяти років. Кожен із цих дівчат тренується, як він може, по своїх можливостям.
Это для нас так просто счастье, что мы сюда попали. Каждая в разный год э, пережили э, масто, ну, короче, удалили грудь по, по-народному. Вот. И для нас занятие спортом очень важно, для того, чтобы функционировали наши органы, не были в застое.
Мета акції – допомогти тим, хто бореться з онкологічним захворюванням, каже її співорганізаторка Ольга Присяжнюк.
Розказати жінкам, які мали діагноз або мають зараз діагноз рак молочної залози, що вони можуть прийти в цей чудовий центр. Тут для них є спеціальна програма.
Під час акції збиратимуть гроші для онкохворих дітей.
Буде встановлено благодійну скриньку і розміщено товари для продажу благодійні. Це різноманітні браслети, брелочки, магніти, ось такі. Всі кошти з яких підуть на підтримку онкохворих діток, а саме на закупівлю наборів для забору аналізів у дітей.
Одночасно в цьому залі можуть тренуватись вісімнадцять жінок, розповідає керівниця спортивного центру.
Тренування в нас проходять в режимі нон-стоп, тобто можна приєднатися в будь-який зручний час.
Акція триватиме три місяці до Всесвітнього дня боротьби проти раку. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.